Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Вітаю тебе, Тосик. Ми з Тосиком були на вулиці, на прогулянці. Там так чудово. А як ви думаєте, чому? А все тому, що прийшла до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопила скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує от сну. Ми діждалися весну. Так.
Здравствуйте, дітки! Я вас запрошую сьогодні у подорож екологічною стежиною. А до кого ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Але спочатку давайте повторимо правила поведінки в природі. Не засмічуй місце, де знаходишся, не ламай кущів, гілок дерев, не рви бездумно оберемками квіти, не знищуй, не тривож комах. Сонечко на малят поглядає, на галявині їх чекає. Очі закривайте, на квіткову галявину потрапляйте. Ось на яку гарну квіткову галявину ми попали. А кого ми можемо тут побачити? І так, загадка. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Хто це, дітки? Жук сонечко. А який жук? Маленький, має чорні цяточки на червоній спині. Сонечко нікого не боїться. Якщо взяти сонечко до рук, то воно може виділити жовті крапельки. І якщо після цього випадково сунути палець до рота, то в роті стане дуже гірко. Коли яка-небудь пташка спробує випадково з'їсти сонечко, їй також буде неприємно, гірко, і вона запам'ятає, що яскравий, червоний із чорними крапками жучок зовсім не їстівний.
Іншим разом ця пташка, помітивши сонечко, відразу згадає, яке воно несмачне, і не їстиме його на обід. Тож, дітки, як ви вважаєте, сонечко – це комахи? Так, у них є шість лапок, голова, груди, черевце і крила. А хто ще ховається на галявині серед квітів? Послухайте, серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи, ну а звуть їх всіх мурахи. Мураха рухлива, у неї рухливе черевце. Діти, а ви бачили мурашок? Де вони живуть? Тільки в лісі? Мурашки живуть у полі, у лісі, на луках, на городах. Мурахи люблять солодке, живляться вони крихтами, шкідливими личинками, комахами та попелюхою тлі. А ще в кожної мурашки є відповідальна роль. Вони поділяються на будівельників, які постійно будують свої гнізда, на солдатів, на няньок, які доглядають і оберігають яйця. Мають також королеву, яка несе яйця. Так, мурашки дуже корисні тим, що вони підпушують ґрунт. Мурашина кислота – це цінні ліки, які використовують у медицині. Мурахи – це лісові санітари. Вони очищають місцевість від падалі, оберігають ліс від шкідливих комах. Урятований ліс говорить: бережіть мурашок, вони мої друзі. Тож, дітки, ми дізналися, що мурахи – це теж комахи. Послухайте наступну загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це? Так, це бджілка. Що ж вона робить на галявині? Придивіться до польоту бджіл. Вони низько кружляють над квітами, наче маленькі літаки, опускаються на пелюстки у пошуках солодкого нектару.
І несуть його у вулик. Які гарні і працьовиті комахи. А хто ще на нас чекає на квітковій галявині? Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. А що це за дивна квітка? Так, це метелик. На що схожий метелик? На квітку. Добре ми попрацювали. Кого ми на галявині відшукали? Жука сонечка, бджілку, мураху, метелика. Комахами їх називатимемо і ніколи не ображатимемо. До побачення, любі дітки, до нових зустрічей!